У вересні 2022 року під час виставки D23 Expo студія Pixar Animation Studios анонсувала новий оригінальний фільм під назвою «Еліо», режисером якого буде Адріан Моліна, а продюсером Мері Еліс Драм. Це мав бути 28-й повнометражний анімаційний фільм Pixar та сольний режисерський дебют для Моліни після співрежисури та написання сценарію до фільму «Таємниця Коко». Фільм було задумано Моліною як особиста історія дорослішання про юнацьке відчуження. Натхненням для створення сюжету фільму для нього стало власне дитинство, проведене на військовій базі, та подальший вступ до Каліфорнійського інституту мистецтв. Після кількох років роботи над проєктом Моліна відчув, що зрештою він не той, хто доведе його до фінішу, і покинув проєкт, щоб працювати над «Коко 2». У червні 2024 року головний креативний директор Pixar Піт Доктер повідомив, що режисерка фільму «Я панда Домі Ши» працює над фільмом. Її офіційно оголосили новим режисером на фан-заході D23 у серпні 2024 року разом із Медлін Шарафіан, яка раніше працювала над розкадровкою фільму. Під час виробництва, досліджуючи тему самотності, режисери розмовляли з психологами про дитячу самотність та подолання горя. Зі слів Шарафіан, кожен так чи інакше це відчуває, і коли знімальна група дізнавалася більше, ми почали усвідомлювати, що час від часу думаємо: зачекайте хвилинку, я зараз почуваюся дуже самотнім.